Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст, засновник видання "Наші гроші". Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю, колеги.
Отже, пане Юрію, часто ми чуємо, що писати якусь критику чи взагалі інформацію про те, що відбувається під час війни в Україні, не на часі. От там після війни розберемось, так, але на часі виявляється, скажімо, прямо пиляти державні гроші під час війни, і на це закривають очі, тому що ж війна. Ось ви, ваша команда і журналісти-розслідувачі написали таку досить серйозну тему з приводу того, що відбувається в Дніпрі, яке, в принципі, перебуває недалеко від лінії фронту. Тим не менше, ми бачимо, що чудово освоюються, скажімо так, кошти, причому освоюються, як йдеться в матеріалі, за цифрами, які в 5 разів перевищують цифри виробника там, на будівельні матеріали і так далі. Розкажіть детальніше про це розслідування, як і найголовніше нам дізнатися, найцікавіше, яка реакція була на нього, можливо, з боку правоохоронних органів, з боку якихось державних структур.
Значить, це дуже чудова історія, яка демонструє, що навіть під час війни окремі люди не цураються нехороших речей. Приємна новина все-таки є. Така фірма, такі гроші ми знайшли тільки в одному випадку. Навіть улюблені там картелісти, там фаворити Укравтодору зараз абсолютно не мають таких коштів і таких цін. Тому не можна говорити, що це масове явище, а що це таке девіація, яку ми помітили, і я буду дуже сподіватися, що правоохоронні органи зроблять все для припинення цієї історії. Тим більш, я ж кажу, що вона не масова, а одинична, а значить, з нею можна працювати і не боятися, що ти там покладеш всю галузь і нікому буде ремонтувати дороги в Україні. А історія полягає в тому, що під час війни Дніпропетровська облдержадміністрація віддала одній фірмі без тендерів там якісь 1,5 мільярди гривень на ремонт сільських доріг, районних доріг. Причому те, що вдалося побачити на сайті цієї фірми, яка називається «Будінвест Інжиніринг», вона хизується ремонтами сільських доріг, які далеко від лінії фронту, так, туди в сторону Полтавщини кудись. Тобто там не було нічого зруйновано. І взагалі, за оцінкою Київської школи економіки, ну, на Дніпропетровщині мінімальні руйнування від війни доріг.
Тобто, якщо по всій Україні 300 мостів там знищено, зруйновано, то на Дніпропетровщині там лише 2 таких. І тому видатки у розмірі майже 2,5 мільярди гривень на дніпропетровські дороги, ну це якась просто аномалія. Для розуміння, це більше грошей, ніж разом було витрачено на ремонти в Київській області, яка дуже сильно постраждала від окупації, тобто там купа руйнувань, Одеської області, Харківської області. Тобто я це називаю разом, і в всіх цих регіонах грошей витрачено сукупно менше, ніж в одній Дніпропетровській області. Ну і от колегам з редакції «Схем» вдалося з'ясувати, кому ж належить ця фірма. Раніше було відомо, що половина статутного капіталу контролюється менеджером братів Дубінських. Ну, це такі відомі дніпропетровські бізнесмени, які з років з 15 провели в Америці і дослужились там до того, що потрапили в розшук ФБР за махінацію на ринку нерухомості. Вони прямо зараз висять на сайті ФБР і у розшуку. Але вони після того втекли до України, яка не має договору про екстрадицію США, і роблять гешефт тут. Так ось, друга половина статутного капіталу відомо було, що належить.
Отже, ми відновили зв'язок з нашим гостем, паном Юрієм. Пане Юрію, так, ви розповідали детально вже про цей кейс в Дніпрі, який вдалося виявити журналістам-розслідувачам, і, зокрема, почали говорити безпосередньо про осіб, які пов'язані з цією схемою, які непогано заробили на ремонті доріг в Дніпропетровській області.
Ну, отже, колеги зі «Схем» знайшли, що половина статутного капіталу контролюється менеджером братів Дубінських, відомих тим, що вони знаходяться в розшуку ФБР за фінансові махінації в США. І от колеги встановили особу другої співвласниці фірми «Будінвест Інжиніринг», яка отримала 1,5 мільярди саме під час війни. Яна Хланта, це 34-річна фітнес-тренерка, яка працює в одному з спортклубів Дніпра. І виявилося, що вона останні роки подорожує в закордонні подорожі, там на День Валентина, там на День всіх закоханих, разом з дніпропетровським губернатором Валентином Резніченком.
Вона їздить на машині, <laughs> якою він теж користується. Вони їх бачать разом, ну і місцеві джерела кажуть, що це, ну, його супутниця по життю. Ми її не можемо назвати коханка, оскільки сам Валентин Резніченко вже був розведений, тому має повне право на якусь власне життя. Але точно відомо, що пані Хланта з 20-го року є співвласницею «Будінвест Інжинірінгу», і саме з 20-го року ця компанія отримує найбільші гроші в Дніпропетровській області. За моїми підрахунками, компанія за ці 2 роки з копійками отримала понад 6 мільярдів гривень. Тобто оцей воєнний мільярд – це ж частина лише її здобутків. Було ще купа грошей, отриманих до вторгнення за 2 роки губернаторства Валентина Резніченка. Тобто маємо просту історію, проста як 1 плюс 1 дорівнює 2. У 2020 році Валентин Резніченко стає губернатором Дніпропетровської області. У 2020 році пані Хланта стає співзасновницею компанії «Будінвест Інжиніринг», і з 2020 року ця компанія отримує 6 мільярдів гривень на ремонт доріг Дніпропетровської області, більшою частиною саме від облдержадміністрації, яку очолює Валентин Резніченко. Ну і дуже важливо в цій історії для розуміння факт, Валентин Резніченко не декларував пані Хланту офіційно, як мав би то зробити по відношенню до супутниці життя чи пов'язаної близько з ним особи. І тому ця історія має розглядатись ну, там, завищення цін, але й щодо конфлікту інтересів державного службовця, яким є Валентин Резніченко.
Пане Юрію, а оцих воєнних 1,5 мільярда компанія вже отримала чи тільки договори підписані?
Мова йде вже про перераховані кошти, вже офіційно, які державне казначейство оплатило і перевело на рахунки компанії.
Але ж ми знаємо, що під час війни немає, заборонено капітальний ремонт доріг проводити, і на капітальний ремонт казначейство не пропускає гроші, тільки на поточний.
Ну, це логічно. Капітальний ремонт під час війни, ну, можливо, тільки там зруйнованих якихось об'єктів. Ну, якщо там мости підірвані на Чернігівщині чи Київщині, і їх треба ремонтувати для того, щоб люди мали зв'язок з Україною, ну, щоб могли там хліб принаймні привезти. Це логічно. Але Дніпропетровщина абсолютно не та ситуація. Там нема ж таких руйнувань, там немає таких об'єктів, які там треба терміново аж кров з носу отак от на такі суми ремонтувати.
Пане Юрію, чи вже якось відреагували правоохоронні органи, чи вбачають вони ознаки якихось корупційних правопорушень у матеріалах, які викрили журналісти?
Ну, за оцей один день, за півдня, точніше, які пройшли після публікації матеріалу, ну, ще невідомо про жодну реакцію. І я не виключаю навіть, що реакції і не буде, оскільки, скажімо так, про близькі стосунки Валентина Резніченка і пані Хланти, ну, ті, кому треба, знали вже давно. Це журналісти тільки нещодавно дізнались. Відомо, що влітку, коли в Дніпрі були масові обшуки, правоохоронці, скажімо так, цікавились життям групи компаній, пов'язаних з Будінвестом інженірінгом. Але, знову ж таки, за результатом нічого тоді не відбулося. Але якщо і зараз, після публікації розслідувань журналістів схем «Української правди» нічого не відбудеться, якщо і зараз абсолютно цинічно буде проігноровано, а це абсолютно, на мій погляд, корупційну таку історію, то, ну, я вже не знаю, що будемо робити. Ну, влада має реагувати принаймні на такі історії. Тому що я ж кажу, це історія одинична, її не можна назвати масовою зараз під час війни. Я особисто досліджував проплати різним компаніям і такої відвертої, ну, нахабної історії я не бачив в жодному іншому регіоні там чи з жодною іншою фірмою.
Пане Юрію, ми бачимо реакцію Приватбанку, коли їхній топ-чиновник був виявлений "Українською правдою" у Монако на авто Приватбанку, його все-таки звільнили. От, можливо, влада і тут відреагує.
Буду дуже сподіватися, тому що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. І я буду дуже сподіватися, що наша влада відреагує достойно і зробить правильні висновки, тому що, ну, не можна покривати такі теми.
Ну, також відомо, що сам Резніченко з журналістами так і не вийшов на зв'язок і ніяк не прокоментував цю ситуацію, а вже після публікації матеріалу, можливо, десь була якась його реакція офіційна чи неофіційна.
Ну, наразі мені поки що нічого не відомо. Тобто всі причетні до цієї історії поки що роблять вигляд, що вони в доміку. Ну, ще одна така дуже цинічна деталь. Колишній радник губернатора Резніченка Юрій Голик <clears throat> саме з 20-го року є, ну, називає себе ідеологом великого будівництва, він велике себе, він бере участь в засіданнях в Офісі президента разом з Андрієм Єрмаком, Кирилом Тимошенко. Тобто це дуже впливова людина, саме от, яка відає великим будівництвом, в рамках якого і Будінвест Інжиніринг не заробив свої мільярди. Так ось, журналісти офіційно спитали в Офісі президента, у якій ролі Юрій Голик бере участь у нарадах з Єрмаком. І Офіс президента відповів, що не збирається відповідати на таке просте запитання журналістів у зв'язку з військовим станом. Тобто через війну вони не хочуть говорити, яку роль і яку посаду займає Юрій Голик. І тому, ну, я кажу, рівень цинізму в цій історії досі, ну, був великий.
Ну, очевидно, пане Юрію, Юрій Голик, мабуть, виконує якісь розвідувальні операції Головного управління розвідки, що він засекречений агент, що не можна про нього говорити.
Так, як Арестович, да, який у нас відомий шпигун. Я не знаю, чи він агент, але, скажімо так, історії про, скажімо так, корупційні речі в великому будівництві, ну, відомі вже давно. На жаль, тільки вони відомі тільки журналістам, а не правоохоронцям чи владі. Тому я буду дуже сподіватися, що зараз всі зроблять правильні висновки і в цій царині будуть наводити лад. Тому що війна – це справді криза, а криза – це можливість. Для України це можливість змінитись і перестати бути отою країною, там, де винаходять українські національні корупційні велосипеди, замість того, щоб бути нормальною прогресивною країною. Буду сподіватися, що будуть великі зміни.
От, пане Юрію, ви, до речі, зазначили вірно, що багатьом було відомо про зловживання в сфері будівництва і до війни, і ми знаємо, що Верховна Рада посилила кримінальну відповідальність за майнові злочини, тобто там крадіжки, грабежі, розбій, під час війни прирівняла його до мародерства. А чи не здається вам, що, можливо, варто було б Верховній Раді посилити відповідальність і за такі корупційні схеми під час війни, щоб окремі фірми не наживалися би на відмиванні коштів державного бюджету?
Ох, чи відомі факти? Ну ні. Тобто, я дуже буду сподіватися, що війна все це змиє. Ну, всі наші оці розмови про негаразди.
Гаразд, дякуємо вам, пане Юрію, за коментарі, за те, що розкрили таку досить важливу тему під час війни. Дякуємо вам. З нами був, нагадаємо, Юрій Ніколов, журналіст, засновник видання "Наші гроші". Говорили про те, хто і для чого розпилює державний бюджет під час війни.
Дякуємо. На все добре.
Дякую, удачі всім нам.
Дякуємо. Тримайтеся.